В обласному центрі визначили кращих спортсменів та тренерів. Вони впродовж дві тисячі двадцять п'ятого отримуватимуть стипендії та премії. Медальний Львів для футболістів та легкоатлетів з Хмельницького. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» традиційна рубрика «У кадрі». Цього разу ми поспілкувались із чемпіонкою України зі спортивної гімнастики. Вітаємо! Приєднуйтесь! Марина Бех-Романчук очолила Федерацію легкої атлетики Хмельницької області, титуловану легкоатлетку, учасницю трьох Олімпійських ігор, обрано головою федерації. До цього керівником був Олександр Прокопов. Додамо, що нещодавно також переобрали голів федерації у Вінницькій, Чернігівській, Закарпатській, Кіровоградській, Волинській, Запорізькій, Луганській та Донецькій областях. Спортсменам стипендії, тренерам премії. У дві тисячі двадцять п'ятому їх отримуватимуть тридцятеро атлетів. Троє з них у розмірі десять тисяч гривень. Це призер Олімпійських ігор Михайло Романчук, учасниця ігор Марина Бех-Романчук та чемпіонка Європи з тенісу серед осіб з інвалідністю Єва Флірко. Додамо, що спортсменка у дві тисячі двадцять четвертому виборола ліцензію на участь у двадцять п'ятих Дефлімпійських іграх. Останні відбудуться влітку.
Подавалися кращі спортсмени, їх там було більше ста чоловік. Комісія затверджувала цей склад. Проголосували і призначили тридцятьом спортсменам стипендії міського голови. Прожитковий мінімум для всіх спортсменів. Три премії буде по десять тисяч, це за високі досягнення.
Також, відповідно до рішення виконавчого комітету Хмельницької міської ради, у дві тисячі двадцять п'ятому персональні премії отримуватимуть двадцять п'ятеро наставників спортсменів. Шалені емоції та феєрія голів. ес ка «Сокіл» у крайній грі дві тисячі двадцять четвертого року на рідному паркеті приймав столичний «Хіт». Зважаючи на турнірне становище, було зрозуміло, що на майданчику точитиметься боротьба до останніх секунд матчу. Задали гольовий тон хмельничани. Саме вони відкрили рахунок у поєдинку. Змінив його на табло Костянтин Абзалов, слідом за ним відзначився Владислав Первєєв. Забігаючи наперед, повідомимо, що він піднявся у таблиці бомбардирів екстраліги з футзалу на другу сходинку. В активі має одинадцять влучних ударів проти чотирнадцяти Євгена Жука. Повертаючись до гри, додамо, що у ній було все – вилучення, пенальті, перевага однієї то іншої команди. А прес-служба Хмельницького «Сокола» назвала гру святковим трилером. Закінчився він із рахунком п'ять сім на користь «Хіта». Головний тренер ес ка «Сокіл» підсумок матчу прокоментував так.
Можу сьогодні сказати єдине, що всі все бачили, як розвивались події, хто слідкував за грою. Будемо працювати, справляти помилки і свої, і суддівські.
Додамо, що після гри тридцятого грудня ес ка «Сокіл» на офіційному сайті опублікував звернення до Комітету арбітражу Асоціації футзалу України. У ньому йдеться про чотири епізоди матчу проти «Хіта». Роз'яснення щодо них і прохає керівництво хмельницького клубу. Тим часом у новий рік хмельничани йдуть на третій сходинці в турнірній таблиці, випереджають «Соколів», «Аврора Тім» та «Київський Хіт». До другого січня команда має вихідні, вже у четвер розпочне підготовку до матчу із «Кардинал Рівне». Відбудеться зустріч п'ятого січня у Рівному. ес ка «Сокіл» дізнався суперників в одній восьмій фіналу Кубку України з футзалу. Протистоятиме дніпровському клубу «Атлетік Футзал». Базова дата першого матчу – двадцять п'яте січня. Матч-відповідь п'ятнадцятого лютого.
Дебютант екстраліги команда «Атлетік Футзал Дніпро» отримає свій номер. І це буде номер сім. «Атлетік Дніпро» номер сім грає з «Сокілом». Перший матч «Атлетик» грає вдома, другий на виїзді.
За інформацією Асоціації футзалу України, в одній восьмій фіналу Кубку України бере участь дванадцять команд, представниць екстраліги та чотири колективи з аматорської та першої ліги. Останні у рамках змагання вже мали вісім ігор, здобувши у них перемоги і вибороли путівку до однієї восьмої. Мріє про олімпійське золото, а поки здобуває нагороди на чемпіонатах України. Переконана, до мети потрібно йти маленькими, але упевненими кроками. Гімнастка з Хмельницького Крістіна Грудецька цьогоріч виконала норматив майстер спорту України, а ще стала медалісткою на чотирьох закордонних турнірах. Історія чотирнадцятирічної спортсменки у рубриці «У кадрі». Знайомтесь.
Десь в чотири роки я побачила по телевізору, як Україна має талантів, там гімнастка була. Ми пішли, сказали, що я ще маленька. Я прийшла десь п'ять з половиною, тоді я почала займатися.
Про своє знайомство зі спортивною гімнастикою розповідає Крістіна Грудецька. Перша зустріч із залом та тренером настільки захопили дівчину, що із цим видом спорту вирішила пов'язати своє життя. Йому щодня приділяє по сім годин на добу.
Коли вона прийшла на гімнастику, вона була дуже серйозна і дуже така молчалива. Така все время вона слухала, завжди вона виконувала вправи досконало.
У семирічному віці Крістіна вирушила на свої перші змагання за межами рідного міста, приймали їх Черкаси. Тренерка спортсменки пригадує, дорога була тривалою, але юній гімнастці це не завадило відновитися і стати переможницею.
А от відлік чемпіонатом України розпочався для Крістіни з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Вона змагалась не в команді, бо не можна. І зайняла вона тоді сьоме місце, до речі, перший раз, дев'ять років. Це серед, получається, дітей десяти років і дев'яти, тобто вона з ними змагалась, так, а по другому розряду. А далі вже на наступний рік вона була вже в команді, друга була вона тоді на других змаганнях, і далі в подальшому на кожних змаганнях, на всіх чемпіонатах України, які були в неї, в неї є медаль.
Світлана Гуцалюк – перша тренерка Крістіни. Саме під її керівництвом спортсменка почала робити свої перші, а згодом вже і упевнені кроки у цьому виді спорту. Крістіна навчалась у двадцять п'ятій школі, а після п'ятого класу вступила до Олімпійського фахового коледжу імені Івана Піддубного. У Києві навчається вже чотири роки, тож вдома буває рідко – два тижні взимку та менше місяця влітку.
Крістіна виступає за нашу хмельницьку команду, за нашу школу в команді і дає саме більше очок вона дає. І показує приклад.
До речі, захопила гімнастика її десятирічну сестру Крістіни Анну, коли чемпіонка приїздить додому, тренуються на килимі та доріжках разом.
Це всі мої медалі за мою спортивну кар'єру. Можу показати це. От я недавно на цій останній Україні зайняла з- е, це бруся в фіналі. Це от є за вільні вправи в фіналі. Многобор'я багато є, командою багато є медалей.
Крайній чемпіонат України серед молоді та юніорок відбувся у листопаді і приніс хмельничанці золото у вправах на брусах та бронзу на колоді. А ще у дві тисячі двадцять четвертому дівчина стала учасницею та медалісткою чотирьох міжнародних стартів. На турнірі в Азербайджані, чемпіонаті Європи в Італії, Всесвітній гімназіаді в Бахрейні та на змаганнях у Німеччині.
Тяжко було у четвертому році. Багато було зборів, тренування були по два рази, по три в день.
У січні спортсменка розпочне підготовку до чемпіонату України, який відбудеться у травні. Ем Еф Ка «Урбан» – володар Суперкубку. У битві за трофей підопічні Олега Скопецького зійшлися з командою «Хелпікс». Відкрити рахунок у матчі вдалося лише у другому таймі, реалізував штрафний Вадим Журавель. Збільшив відрив Дмитро Сорока. Після цього гравці «Хелпікса» пішли п'ятим, і така схема спрацювала. Та одного голу було недостатньо, тож два один і перемога ем еф ка «Урбан».
Дякую команді суперника. Е, Це була дійсно е, достойна гра, е, в якій ми е, були сильніші. Е, На рахунок е, емоцій, ну, звичайно, позитивні емоції. Е, Виграли, в принципі, свій перший офіційний трофей, якщо не рахувати Хорватію Істрія Кап. Е, Тому е, позитивні емоції, готуємось далі.
Кращим гравцем у складі Урбана було визнано Вадима Журавля, у лавах Хелпікса Максима Стрельцова. Сила єдності. Кубок з волейболу сидячи серед військовослужбовців та ветеранів приймав Хмельницький. У змаганні взяли участь сім команд, одна з них сформована з представників збірної України, які у січні вирушать до Канади на міжнародний старт Invictus Games двадцять двадцять п'ять. Хто іще змагався у дебютному кубку, розповімо далі. Валерій Одайник – один з чотирьох представників Хмельницької області, який в складі збірної команди України братиме участь в іграх нескорених двадцять двадцять п'ять у Канаді. Там змагатиметься у шести видах спорту. З-поміж командних обрав баскетбол та регбі на кріслах колісних і волейбол сидячи. Саме в останньому зі збірниками випробували себе в Кубку «Сила єдності».
У нас топ-тренер, тому всі ази і максимум того, що ми можемо з того часу, який нам дали для підготовки, я вважаю, що ми витиснули. І ось зараз такі контрольні змагання, і де ми більш-менш стараємося вже наіграти і використати той, той, той арсенал, який ми отримали. Коли приїжджаєш на змагання і виступає зовсім звичайний військовий, який має дві руки, дві ноги, у нього ніяких проблем немає, ну і ти показуєш кращі результати за нього, що може бути краще? Ти відчуваєш себе, ну, на піднесенні і готовий йти далі і далі.
До дебютного змагання з волейболу сидячи «Сила єдності» долучилися понад шістдесят учасників. Це військовослужбовці та ветерани з Хмельниччини, Київщини, Вінниччини, Рівненщини та з Дніпра.
Цей захід саме для того, щоб вони на своєму прикладі показали, що можна, можна досягати, можна будувати своє життя в новому ракурсі. Кожен учасник – це різна історія, але здебільшого у них немає такого спортивного бекграунда, і здебільшого вони прийшли у спорт як адаптивний, і для них це абсолютно щось нове.
За словами організаторки змагання, з моменту ідеї до її реалізації минуло менше місяця. Спершу очікували на чотири-п'ять команд, у підсумку – сім, дві з яких з Хмельницької області.
Військові та ветерани війни – це найголовніші люди зараз в Україні, і честь вам і шана.
Також шана вам за те, що, попри те, що втратили частину свого здоров'я, не здаєтеся і продовжуєте жити і, більше того, змагатися. Всіх вас об'єднує ось це – сила єдності, коли ви разом в команді, коли ви змагаєтеся, коли ви перемагаєте насамперед себе.
В перший день учасники змагалися у групах, в другий відбулися матчі за розподіл місць у турнірній таблиці.
Відміни від волейболу класичного є, тому що ви бачите, тут і розміри майданчика, звичайно, менше, висота сітки відрізняється, звичайно, ну це ми візуально бачимо. Ну і є специфічні правила, коли гравці на майданчику не можуть відривати ну, свою нижню частину від підлоги, будемо казати так. Це основні такі моменти. А так, з класикою схожі і нападаючі удари, і командні торкання, і переходи, заміщення ліберо. Як показали перші ігри, ви бачите, що на майданчику триває безкомпромісна боротьба. Чотири з п'яти матчів завершилися з рахунком два один, і хлопці не здаються.
За результатами запеклої боротьби володарем головного кубку стала збірна ветеранів Вінницької області, срібло за збірною Київської області «Сила захисників», третій щабель за представниками Рівненського регіонального центру «Інваспорт». Юні футболісти з обласного центру переможці всеукраїнського турніру Ф К «Хмельницький», що був сформований з гравців шкільної ліги з футболу, тріумфував у Львові. Вирушили на змагання тринадцятеро гравців, збірників дві тисячі десятого року народження. Спершу наші хлопці упевнено подолали груповий етап. За його підсумками кваліфікувалися у Лігу чемпіонів. Тут на команду чекало ще п'ять ігор, і усі стали переможними. У фіналі хмельничани здолали ДЮСШ «Калуш».
Враження в мене дуже позитивні та незабутні. Я вважаю, для мене це був дуже великий та чудовий досвід, тому що я грав з хлопцями, які на рік старше мене. Тому я задоволений нашою грою та як ми прославили Хмельницький на цьому турнірі.
Ми вже вдруге поїхали на змагання за межами Хмельницького. В минулому році ми їздили в Івано-Франківськ, але це були змагання. Наша шкільна команда, збірна, грали проти збірної команди Івано-Франківська. Це було дві гри і все. Цього року ми знайшли турнір в Львові серед реальних команд, серед команд ДЮСШ, академій. Ми туди зареєструвалися і поїхали нашою шкільною збірною на цей турнір. Було шістнадцять команд зі всієї України, було дуже багато ігор. Ігри були більш-менш конкурентно спроможні, такі, в по-, в-, тільки в груповому етапі деякі матчі були слабші, а вже пі-, в другий день були всі ігри доволі тяжкі.
Призову трійку всеукраїнського турніру з футзалу «Львівський лицар» закрили представники місцевого руху, а от кращим гравцем турніру визнали хмельничанина, учня ліцею номер один Олександра Тріщова.
У мене є ігровий досвід, е, тому що я виступаю за команду ДЮСШ один. Ми їздимо на різні змагання, тому це е, коли їздиш на різні змагання, е, це великий досвід дає, і тому на таких турнірах більш спокійніше виходиш на поле. Там е, грали е, команди вже зібрані, там і ДЮСШ грали, і академії, а у нас е, збірна Хмельницького. І в нас було два тренування, яких ми більш-менш е, підготовились, познайомились одне з одним. Наші тренера, які з нами їздили, вони нас мотивували, е, щоб е, ми показали достойну гру на полі, щоб ми робили своє діло, яке ми любимо.
Зі Львова з нагородами також повернулися наші легкоатлети. Вони взяли участь у фестивалі бігу двадцять двадцять чотири. На останній старт в році вирушили понад сорок спортсменів з Хмельницького, Нетішина, Славути та Кам'янця-Подільського. Найдовша дистанція на турнірі склала одну тисячу шістсот метрів. Першим фінішував хмельничанин Микола Наконечний.
Чисто моїх спортсменів я не ставив мети взагалі. Я хотів їх, щоб вони відпочили в першу чергу. Відпочили головою, відпочили, це такі змагання, от так би Львів, кінець року, красиво. Але тим самим, коли вони не ставлять собі ніякої мети, вони повиступали, вони розслаб-, розслабилися і тим самим показали дуже класний результат. Тим самим ми показали чотири призових місця привезли. Ліпінська Тіана на один кілометр зайняла друге місце, три одинадцять результат. Потім на милю перше місце Наконечний Микола і третє місце Ференц Денис. І на одному кілометрові Довбиш Дмитро також друге місце зайняв.
У когорті медалістів також представники Нетішинської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. Кирило Апончук став срібним в бігу на шістдесят метрів з бар'єрами у категорії Ю вісімнадцять, а Олександр Василінчук фінішував другим на дистанції триста метрів серед шістнадцятирічних юнаків. За здобутки нагороди під завісу року в дитячо-юнацькій спортивній школі номер три оголосили імена кращих спортсменів та тренерів. Відзначили представників дев'яти видів спорту, які культивуються у Д Ю С Ш. За основу брали здобутки атлетів на всеукраїнській та міжнародній арені за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року.
Цього року, як щорічно, ми відзначаємо самих найкращих, і їх кількість порівняно з попереднім роком збільшилась. Якщо тогоріч у нас їх було шістнадцять, то в цьому році у нас їх є тридцять два.
Вот. І були також відзначені їхні тренери, адже ті досягнення, починаючи від чемпіонатів України і закінчуючи чемпіонатами світу та Європи, в цьому році зайшли саме в залік визначення кращих спортсменів.
У Хмельницькому відзначили переможців та призерів спортивної вікторини «Франція в авангарді олімпійських традицій». До конкурсу долучилися вісімдесят три учасники, з-поміж них журі обрало вісьмох кращих. Крім медалістів, організатори відзначили наймолодшого і найдосвідченішого ерудитів. Це восьмирічний Роман Фурман з Хмельницького та сімдесятисемирічний Микола Павлюк з Полонного. Ще двоє конкурсантів, яким не вистачило до перемоги кількох балів, теж отримали подарунки від відділення Національного олімпійського комітету України у Хмельницькій області. Серед них сувенірна зменшена копія Ейфелевої вежі.
тридцять треті ігри, тридцять три запитання. Всі вони були пов'язані якраз Олімпійським іграм попередніх або навіть участі наших спортсменів Хмельниччини, які мали відношення до Франції, до Олімпійських ігор безпосередньо і до Парижа. Сама вікторина, вона відкрита, тобто можна було приймати участь кожному бажаючому, навіть іноземцю і любого віку.
Додамо, що метою вікторини була популяризація олімпійського руху та залучення жителів області до регулярних занять фізичною культурою. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Дякуємо, що впродовж непростого дві тисячі двадцять четвертого року залишались разом із нами. Наближаємо перемогу і віримо, що здобудемо її. На чергові випуски програми чекайте у дві тисячі двадцять п'ятому. До зустрічі!